Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам, як зробити замовлення на Alibaba, як його, в принципі, зробити, як оплатити і як доставити в Україну за хорошою ціною. Дам всі контакти, зараз ви побачите абсолютно весь процес, фактично від початку до кінця. Отже, Alibaba – це у нас гуртовий сайт, тобто фактично купляти одну штуку, в принципі, можна, якщо ви домовитеся з продавцем. Як ви розумієте, це маркетплейс, ну і відповідно тут є дуже багато продавців. Отже, одну річ можна купляти, але не факт, що у вас буде найкраща ціна, і не факт, що продавець погодиться вам продати одну штуку. Ну хіба що це якийсь дуже здоровий, не знаю, виробничий верстат чи якийсь, так би мовити, станок. Ну, коротше, в моєму випадку я купляю якісь речі, так, в невеликих партіях, там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, тисяча штук і тому подібне. Тобто, коли як, в залежності від потреб і в залежності від того товару, який ви продаєте, ну і відповідно, який я продаю. Отже, ось так виглядає наш сайт. В принципі, якщо на ньому подивитися, тут представлено дуже багато всякого. В принципі, абсолютно все представлено. Тут є виробники китайські і, в принципі, з усього світу, але все ж таки він базується на китайських виробниках і на китайських фабриках. Як шукати, сподіваюсь, не треба пояснювати. Ось у нас тут пошук, у нас тут є пошук по фотографіях. Якщо у вас вже є фотографія вашого продукту, який ви хочете продавати, в принципі, можна шукати. І знову ж таки, як вести переговори, в принципі, в двох словах. Давайте відкриємо мої повідомлення і відкриємо, до прикладу, ось цю паняну. Я з нею останній день переписувався і, в принципі, в неї вже зробив всі замовлення. І якщо подивитися, вона вже мені виставила рахунки. Отже, тут ми можемо бачити деякі написи, не знаю, побачите ви їх чи я приховаю, подивимося, все ж таки це конфіденційна інформація, ну тим не менш, ось у мене є ордер, другий ордер і третій ордер. До речі, чому вони виставлені таким чином? Вона мені могла виставити ордер, до прикладу, на п'ять з половиною тисяч доларів. Але в даний момент я не можу оплатити цей ордер, це замовлення, тому що у нас діє обмеження на оплату за кордоном, так би мовити, тобто в районі ста тисяч гривень в еквіваленті на долар, там скільки там вийде, а це приблизно дві з половиною тисячі доларів, в залежності від курсу, хоча можна подивитися на курс і порахувати. Ну, словом, дві з половиною тисячі доларів будемо вважати нашим лімітом. Ну і відповідно я попросив продавця зробити мені пару ордерів на дві з половиною тисячі доларів, тому що неважливо, хто оплачує товар, тобто можна оплачувати з моєї карти, можна оплачувати з десяти моїх карток, а можна оплачувати з будь-яких карток, будь-яких людей, в принципі, неважливо, чи це мої родичі, чи це якісь ліві люди, так би мовити. Я не закликаю вас щось там думати, мудрити і робити якісь незаконні речі, тобто фактично можна обійти всю цю систему, просто взяти, як в моєму випадку, мою карту Монобанку, тому що я з Монобанку буду платити, і на Alibaba навіть буде кешбек. Ну і відповідно можна взяти карту моєї дружини, Батька, тестя і тому подібне. Тобто можна порозкидати їм кошти. Знову ж таки, як ці кошти порозкидати так, щоб не потрапити на фінансовий моніторинг, думайте самі. Але зараз відео про те, як купити і як оплатити. Отже, можна через повідомлення перейти. Давайте ми оплатимо. Тут у мене є на чотириста дев'ятнадцять доларів. Отже, оскільки цей товар буде вироблятися там певний час, десь двадцять-тридцять днів, відповідно, ми домовилися, що я оплачу їм певну суму. З ціною самого товару ми вже визначилися, тобто у мене тут є рахунок на весь товар, але немає рахунку на доставку. Тобто, в залежності від об'єму, коли вони все це діло запакують, щось в коробках, щось в одну коробку весь товар, відповідно порахують об'єм і порахують доставку саме по Китаю, тобто з їхньої фабрики до складу агента, так би мовити. Зараз про це все діло поговоримо. Ну і відповідно потім мені виставлять реальний рахунок. Ну, зазвичай це десь п'ятдесят-сто доларів виходить доставка по Китаю, в залежності від об'єму. Якщо ви будете завозити якусь здорову фуру, звичайно, там буде інша ціна, але в моїх об'ємах це не так багато. Тобто абсолютно все це діло виправдовує себе, так би мовити. Ну і відповідно тут у мене чотириста дев'ятнадцять доларів, мені виставили рахунок на двісті, не знаю, там двісті десять доларів. Ну і відповідно зараз я оплачу його разом з вами, але до того ще, до прикладу, якщо ви будете возити моїм перевізником, так би мовити, компанію, якою я везу, це ем три Cargo, відповідно, можете набрати або написати по ось цьому номеру, це мій менеджер, відповідно, скажіть йому, що ви від Віталія з Ютубу, в принципі, можете скинути йому і це посилання на відео, ну, просто скажіть, що ви від мене, зробите мені, не знаю, приємність, так би мовити. Ну і відповідно, він вам порахує все це діло, і якщо він вам скаже, що ось цей товар в такому об'ємі буде коштувати двісті доларів, значить цей товар в такому об'ємі буде коштувати двісті доларів з моменту, як він його прорахував, до моменту, коли ви його отримаєте на складі в Україні. Також ви маєте оплатити товар, ну, доставку товару по Китаю, і ви маєте оплатити доставку товару по Україні. Тобто, якщо ви не будете забирати з їхнього складу в Україні, це Дніпро, Хмельницький, по-моєму, лише два склади, ну, в залежності, куди приїде той контейнер, то, відповідно, треба буде ще оплатити доставку по Україні. Майте це на увазі і, відповідно, можете обговорити це з менеджером відразу ж при здійсненні прорахунку, тобто про доставку саме по Україні. Знову ж таки, в залежності від ситуації, ситуація може мінятися. Ну і, відповідно, по Китаю ви все це діло обговорите з продавцем, тому що продавець буде вам виставляти цей рахунок. Тобто він вам виставить рахунок за товар і за доставку цього товару пункту А в пункт Б. Для того, щоб продавець знав, куди доставити, він зазвичай питає: у вас є агент в Китаї? Ви кажете: так, у мене є агент в Китаї. Після того, як ви проконсультувалися з Артемом з ем три Cargo, попередньо сказавши, що ви від мене, він вам видасть ось таке маркування. Ось таке, в принципі, маркування. Тобто це адреса, і маркування складається з ось таких от цифр. В принципі, це маркування треба нанести на товар, тобто, якщо у вас є там одна коробка здорова якогось товару, просто приліпити листочок з цими цифрами на той товар або написати. Тобто Фактично, це код вашого товару в системі ем три Cargo. Ну, якось так я все це діло поясню. Ну і відповідно, ось цей адрес саме в Китаї, саме агента, тобто людини, яка буде приймати ваш товар там в Китаї. Отже, від фабрики в Китаї, яка буде відправляти ваш товар вже оплачений в склад, тобто на склад чи в порт агента, також треба сплатити за логістику. Буває, що продавець оплачує це за свій кошт, в залежності, що ви у нього купили, в якій кількості, а буває, що вони кажуть, що ось я даю тобі таку ціну, але доставку не включаємо. Ну і відповідно він вам рахунок за доставку виставить, ну не те, що окремо, в тому ж рахунку, що і вся ціна товару, але буде окрема строчка за доставку, delivery. Там може бути десять доларів, може бути п'ятдесят доларів, може бути сто доларів. Знову ж таки, все залежить від об'ємів. Після того, як ми вже домовилися з продавцем, спитали про всі характеристики, сказали, куди йому доставити, щоб він прорахував і доставку, і ціну товару, і все-все-все-все виставив вам рахунок, відповідно, ми оплачуємо. Нарешті ми дійшли до того. Отже, відкриваємо цей рахунок. Я, до речі, зараз покажу вам також, як використати купони на Alibaba. Також на Alibaba є купони, і в принципі там не купони на сотні доларів, але тим не менш, вони хоча б дозволяють згладити комісію, тому що за оплату ви також платите комісію. Зараз ви все побачите. Я не буду оплачувати ці великі рахунки, тому що у мене є купон на десять доларів зараз. Ну і відповідно цей купон можна застосовувати від ста доларів. Ціна вашого замовлення має починатися від ста там до, не знаю, в принципі немає кордонів. До є від. Ну і відповідно, але Alibaba дає також купони на десять, на двадцять, на п'ятдесят доларів, тому майте це на увазі. До речі, якщо ви не зареєстровані на Alibaba, можете зареєструватися по посиланню, яке є в описі, ну і відповідно Alibaba вам дасть купони на вісімдесят баксів. Тому можете використати це посилання, ну і відповідно у вас також буде знижка на перші замовлення до вісімдесяти доларів. Це доволі таки приємно. Тицяємо на ордер, ну і відповідно переходимо сюди. В моєму випадку я маю внести п'ятдесят відсотків передоплати. У вас може бути так само, і відповідно решту ви внесете, коли продавець скаже, що все, товар готовий, давай мені оплачуй решту, і я тобі відправляю. Або, в принципі, може бути так, що ви оплачуєте повністю всю покупку, там, не знаю, два, три, чотири, п'ять тисяч доларів. Ну і відповідно він на протязі декількох днів збирає вам все це замовлення, тобто не виготовляє, ну і відповідно відправляє вам на склад ем три Cargo. І відповідно ви оплачуєте все зразу. Знову ж таки, як ви бачите, на одне замовлення фактично я створив три рахунки. Ну, самі розумієте, моя ситуація є моєю ситуацією. У вас може бути зовсім інша ситуація. Отже, ось це у нас сторінка оплати. Можете подивитися тут абсолютно все це діло. Тут у нас є продукти, контакти і тому подібне. Тут у нас є payment method, тобто що ми можемо застосовувати: Visa, MasterCard, Т Т, я не знаю, що це таке, PayPal, Apple Pay, Google Pay і онлайн трансфер. У нас, по-моєму, недоступно онлайн трансфер, тобто, в принципі, з Монобанку я не можу це все діло зробити, з інших банків, можливо, можна, тобто фактично це SWIFT переказ. Трошки зайду наперед, якщо у вас є Wise і у вас на Wise є кошти, в принципі, без проблем, без обмежень, що найголовніше, можна оплатити будь-яку суму на Alibaba, і відповідно не буде ніяких питань, чому ти оплатив більше ста тисяч гривень, ну, в еквіваленті доларів. Тобто можна оплатити і п'ять, і шість, і десять тисяч, ну, з одного аккаунту без проблем. Ну, знову ж таки, якщо ці кошти у вас легальні і відповідно все з ними добре, і якщо в разі потреби у Wise виникне, ну, потреба питати, звідки у вас кошти, ви зможете підтвердити, що ось, в принципі, мої кошти, ось якісь документи, тобто діяльність ФОПа, і ви просто перекинули з своєї карти на Wise, чи, не знаю, ви працюєте за кордоном, чи щось такого плану. Ну, майте це на увазі. Я, можливо, забігаю дуже наперед, але тим не менш. Зараз ми розглянемо все ж таки оплату картою Монобанк, ну або Приватбанк, або будь-якою іншою українською картою, в моєму випадку Монобанк. Отже, ми маємо сплатити двісті десять доларів. Повністю ціна цього ордеру буде чотириста дев'ятнадцять. Я тицяю на Apply купон, і у мене є купон на десять баксів при мінімальному замовленні на двісті баксів. десять баксів мені змінусується. Отже, застосовуємо цей купон і, в принципі, вже буде приємно. Все, ми вже маємо сплатити чотириста дев'ять доларів. Зараз, знову ж таки, я оплачу двісті дев'ять баксів, але в майбутньому ця сума, якщо зміниться за доставку, вона буде враховувати ще цей купон. Майте це на увазі. Отже, Send Initial Payment. Тут нас питає, як ти будеш оплачувати, чоловіче. Ось, у мене тут є чотириста дев'ятнадцять доларів. В принципі, free shipping, знову ж таки, за доставку ми оплачуємо окремо. Да, поки що мені не виставили рахунок за доставку, тобто ось тут ще немає коштів за доставку. Я використав купон на десять баксів і я маю оплатити чотириста дев'ять доларів в цілому. Якщо подивимося, зараз я буду оплачувати чотириста дев'ять доларів і у нас є комісія за оплату. Тобто, якщо ми виберемо якийсь з цих способів, у нас буде комісія. В будь-якому випадку, як би ви не оплачували на Alibaba, ви будете сплачувати комісію. Якщо ви знайомі з маркетплейсами і з онлайн-оплатами, ви знаєте, що будь-який еквайринг коштує коштів. Ну і відповідно, ви як продавець, до прикладу, на тій же розетці маєте сплачувати там чи півтора відсотка, чи один і дев'ять відсотка саме за приймання оплати від клієнта, так би мовити, від покупця. Ну, коротше кажучи, ось така у нас тема. Ось шість баксів, в принципі, згладжує той купон і навіть щось вирішується. Зараз ми перейдемо на телефон і, в принципі, ми побачимо, що у мене тут є одна оплата, якщо подивитися, ось alibaba крапка ком. І, в принципі, я оплатив двісті дев'яносто вісім баксів, знову ж таки, застосував якийсь купон, і, відповідно, тут у мене також є кешбек, тому що Alibaba підпадає під продукти та супермаркети. Знову ж таки, трошечки економії тут, трошечки там, ну і, відповідно, щось та й вийде. Отже, мені треба сплатити двісті п'ятнадцять доларів сімдесят сім центів. По нинішньому курсу в Монобанку тридцять вісім сорок п'ять це буде десь вісім тисяч триста гривень. Отже, у мене вже є вісім з половиною тисяч гривень, і давайте ми тицяємо оплатити на Alibaba. Тицяємо Pay Now. До речі, ось тут у мене вже введена моя карта. В принципі, можете подивитися два два чотири три, ось ця маска карти, ось ця карточка. Тобто з цієї карти буде зніматися. Також, знову ж таки, у нас є Google Pay, Apple Pay, PayPal, Credit, Debit Card. Фактично, це і є наш спосіб. Тобто це у нас кредитна або дебітова карта. Також є Wire Transfer, Wire, Вір, Вар. Коротше, цей Wire Transfer, це знову ж таки з Wise все це діло робиться. Якщо вам буде цікаво, в принципі, я можу таке зробити. У мене також є активний Wise, і там є деякі кошти. Якщо треба буде і вам буде цікаво, я покажу також, як все це діло зробити з Wise. Ну, якщо, напишіть просто в коментах, і я це зроблю. Тицяємо Payment Now і в Монобанку просто чекаємо. Можливо, що він навіть не спитає, що чувак підтвердить цю покупку, тому що тому ось, в принципі, він не спитав, не сказав підтверди цю покупку. Все, дві секунди, і у нас має бути ось alibaba крапка ком. Знову ж таки, вісім тисяч двісті дев'яносто шість гривень у нас був цей платіж. Можемо подивитися, можемо подивитися. Тут у нас все як має бути. Курс тридцять вісім сорок чотири дев'яносто шість, ну тридцять вісім сорок п'ять і кешбек вісімдесят дві гривні. Тобто тут маємо майже два з чимось долари. Так, знову ж таки, добре. Плюс застосували той купон і комісію знівелювали, і навіть вибили собі маленьку знижку. Знову ж таки, якщо буде купон на двадцять, на п'ятдесят баксів, це буде на порядок цікавіше. Тому реєструйтеся по моєму посиланню на Alibaba. І там вам видасть до вісімдесяти доларів на покупки. Ну і відповідно кожного місяця потім Alibaba буде видавати вам якісь купони. Ну, в залежності від вашої активності. Я ще не прослідкував, як воно все це діло працює. Нібито за кожен день заходу вам видає купони. Ну, знову ж таки, подивимося про це, я також знімлю відео, тому що це цікаво. Ну і відповідно дозволяє зекономити ваші кошти. Отже, після того, як ми все це діло зробили, чекаємо, щоб наш продавець відправив нам товар. Після того, як він відправить товар, він обов'язково скине вам Т Т Н-ку. Цю Т Т Н-ку просто відправляєте Артему або через Telegram, або як ви домовитеся, як вам і йому буде зручно домовитися. Ну і відповідно чекаємо на прибуття вантажу на склад м три карго і все. Після того він завантажиться в контейнер, це буде збірний вантаж. Знову ж таки, немає якогось обмеження, що ви маєте замовити на десять тисяч доларів, тоді вам прийде цей вантаж. Ну, в залежності, у них там є певні обмеження, тобто від тридцяти кілограм і до тридцяти кілограм, але знову ж таки, там подивитися. І вони, ну як вони, більшість компаній не беруть маленькі вантажі, до прикладу, до тридцяти кілограм, тому що, по-перше, це невигідно, по-друге, до тридцяти кілограм іде як поштове відправлення, тобто по всьому світу до тридцяти кілограм ви можете відправити будь-яким перевізником, так, і там зазвичай діють обмеження в сто п'ятдесят євро на вартість вантажу, а це у нас знову ж таки трошечки інша тема, це вже комерційний вантаж. До речі, цей вантаж також прийде до мене з документами, тобто, якщо це буде побутова техніка, так, ну, як воно, технічно складний пристрій, то в принципі у мене є документи для ер ер о, і я працюю офіційно, і в разі перевірки до мене немає абсолютно ніяких питань. Ну, словом, забалакався я. Отже, після всього цього чекаємо прибуття вантажу, в принципі, до вас на склад чи до вас в магазин. І після того ви вже можете продавати. Майте на увазі, що це доставка морем, ну і відповідно це все діло займає від двох місяців, зважаючи на блокаду зараз в Польщі, тобто вони просто нічого не пропускають, цей термін буде лише збільшуватися, але якщо це питання вирішиться, знову ж таки, терміни скоротяться на порядок. Знову ж таки, від нас все це діло не залежить, як і багато що в цьому житті, але тим не менш. Ось така ситуація. Все, панове, сподіваюся, це відео було корисним. Якщо зможете, задонатьте на банку, яка є в описі, або на будь-які фонди, або волонтерам, але на банку в першу чергу закликаю задонатити. Давно збираємо і не можемо назбирати. Ну і відповідно, дякую за увагу. До побачення.